Літня обрізка персика дуже важлива. І зараз я вам розкажу та покажу, чим вона важлива, ця обрізка, і як саме треба обрізати персик. Літню обрізку ми робимо для того, щоб прибрати, по-перше, загущеність, щоб у нас був повний доступ сонечка і не було грибкових захворювань. Також літню обрізку ми робимо для того, щоб прибрати зайві пагони і у нас було гарне провітрювання персика. В першу чергу ми прибираємо ті пагони, які у нас ідуть ось так от всередину. Бачите, ось цей я буду прибирати. Деякі виламлюють, але я не буду виламлювати, я їх зрізаю. Непотрібні пагони ми зрізаємо на кільце. Якщо у вас пагон іде всередину, але там, бачите, є плоди, ми просто зупиняємо точку росту. Ось так. Тут у нас, от, бачите, ось віник є, але в нас є тут плоди, бачите, ось тут. Значить, я перевожу на бокову, на ось цю бокову, ось це зрізаю, залишаю 0,5 піньочок. Ось, бачите, піньочок обов'язково треба залишати. А отут, от, бачите, відміряємо приблизно 30 сантиметрів і зупиняємо точку росту. І отак от на всіх молодих пагонах ми зупиняємо точку росту, для того, щоб у нас не дерево росло, а росли наші плоди. Такими обрізками ми наші персики, нектарини переводимо ближче до гілки, де гарний йде сокорух, і вони будуть більше і краще розвиватися. А якщо ви не будете робити обрізки, ваші персики та нектарини підуть отак от все вище, вище по гілкам і взагалі перестане плодоносити ваш персик та нектарин. Обрізку персика та нектарину я починаю робити з 15 червня. За сезон я роблю дві обрізки. Першу обрізку персика та нектарину я роблю, коли він цвіте. Другу це в червні в фазі розвитку пагонів та плодів. Тут що у нас? Тут у нас оце прибираємо, цей теж прибираємо, і ось цей теж прибираємо. Тут в мене є плоди, тому я потім, коли буде весна, коли буде цвісти, переведу ось цю гілочку, бачите, тут скільки у мене скелетів багато, переведу приблизно на ось цю переведу потім. Цю можна убрати. Так, тут ми скорочуємо точку росту. Тут скорочуємо точку росту, точку росту, скорочуємо точку росту. Все. Так, що у нас тут іще є? Тут ми прибираємо на кільце.
Бачите, тут усе є плоди, тому ми просто, де плоди є, ми скорочуємо точку росту. А потім уже весною ранньою будемо прибирати повністю гілочку. Так, тут теж, бачите, ось гілочка йде всередину, ось вона, але тут у мене плоди. Ну, ми тоді зробимо ход конем. Тут ось немає, бачите, ми його прибираємо. Ось так от. Три гілочки, да? Ось це головна гілочка, і у нас тут нові пагони молоді. І я буду переводити на ось цю бокову. Тобто ми 0,5 см в пеньочок, а ось це зрізаємо. Ось так от. Так, ось такі коротенькі, бачите, бокова ось гарна і коротенька. Ми їх, в принципі, не чіпаємо, хай собі ростуть. От. Які вже великі, більше 30 см, я от скорочую ось так от. Все, дивіться, що у нас виходить. Ось так у нас чудо виходить. Тут у нас персик, тут я ось тут теж скорочую точку росту. Ось так от. Так, все, дивіться. Серединка у нас відкрита повністю, у нас гарно йде провітрювання.
На нектарини
Нектарини вже почало падати сонечко, і вони таким чином більше будуть набирати цукор, стигнути, набирати сік, масу, і їм буде добре. Все, ми точки росту зупинили. Ось це ще тут от зупиняти. О, точки росту зупинили, і тепер у нас піде ріст самі наші плоди, а не дерево.